В руках у мене акумуляторна батарея, стандартна посадка під макітовський стандарт. Да? Працює в нас пилка від цієї батареї. Да? Може працювати секатор, може працювати багато іншого електроінструмента акумуляторного. Це йде стандартна така батарея. І є в нас новинка, акумуляторний оприскувач, котрий йде без акумулятора і буде працювати саме на такій батареї. Я зняв кришечку, щоб все показати, да, як працює. І ми встановлюємо нашу батарейку в наш оприскувач. Встановили батарейку, збоку у нас є класична клавіша включення, є у нас регулятор та є роз'єм для зарядки. Якщо постійно будете працювати оприскувачем, щоб акумулятор не знімати, можна заряджати через оприскувач. Натискаємо на клавішу, і як ми бачимо, у нас створюється давлення і наш насос працює. Так само працює, як і від акумулятора свинцово-кислотного, який встановлений, да, в великих оприскувачах, який встановлений в інших оприскувачах 12, 16, 10 літрів. Але яка перевага, да? Акумулятор у нас іде компактний, вагу особо не додає в порівнянні з свинцово-кислотним. Свинцово-кислотний має вагу 2 кг, тому до кожного оприскувача додаємо плюс 2 кг. А вага акумулятора цього літіонного, да, вона ваги не має. Можна встановити як 2 амперний, так 4 амперний, так і 8 амперний, якщо вони ще бувають, вже давно не бачив. Місця тут досить достатньо. Тому, кого цікаво, є в наявності дана моделька оприскувача, котра працює від наружних акумуляторів. Акумулятор в комплекті не йде, зарядний пристрій в комплекті не йде. На той випадок, коли у вас вдома вже є секатори, є у вас акумуляторна пилка, є у вас шліфмашинка, шурупокрут, да, і у вас іде стандартна посадка, ну ви це маєте знати, да, під макитовський стандарт, можете уважно подивитись, да, саме на цю посадку, то даний оприскувач буде працювати. Тому, кого цікавить, ціна його 1350 гривень. Номер телефону для замовлення залишаю. Можете написати, можете зателефонувати. Також не забудьте підписатись, поставити лайки. Всім гарного дня!